Доброго ранку, друзі. Доброго ранку з Тернопільщини, західна частина України. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Щось в мене взагалі немає настрою нічого знімати. Ходжу кожен день на роботу, вдома не сижу. А що знімати, що вам показувати? Хіба можу вам, як це показати? Потішитися хіба можу тим, що у нас пройшов дощ. І зараз теж моросить. Не дуже, але так чуть-чуть. У нас пройшов дуже гарний дощик. Дивіться. Бачите, які калабаньки. Я тішуся. Так, звичайно, я тішуся, бо улило город. Ще, можливо, трішки бараболя підросте, бо вона ще трохи, трошки у нас зелена. Хоча бур'янів не бракує, але усе дякує Богові за дощ. Каже, не просіть дощу, просіть урожаю. От так і ми. Просимо урожаю, але дякуємо Богові за дощик. Дивіться. Краса, правда? Так, звичайно. Мені треба це все перейти і це все подолати, ці калабаньки, але нічого. Чуть-чуть прирощує дощик, я забезпечила себе парасолькою і рухаюся в напрямку роботи. Всім гарного дня і гарного перегляду. Ось такі напереді мене чекають калабаньки. Зараз перейду, тоді включуся. Ну, якось так. Так, великі калабаньки я перейшла. Зараз напереді мене чекають ще невеликі, але їх багато. Бачите, там, там, там. Ніхто мене не возить.
Люблю я свій одинадцятий і тішуся. Дякую Богові, що я ходжу своїми ногами, своїм одинадцятим. Та й, звичайно, дякую Богові за все. І за те, що встала, і навіть за те, що встигаєш поговорити, посваритися. За все дякую Богові. Так, як бачите, тут немає калабаньок, але напереді вони мене точно чекають. Точно, точно. Ну, наразі, ну, вночі пройшов дуже гарний дощик, як бачу. Як є такі великі калабаньки, то значить пройшов дуже гарний дощик. Так. Ось тут так нам розгорнули дорогу, бо тут було теж неможливо пройти. Ну, якщо дивитися на ці калабаньки, що наперед мене, то бажало би кращого. Я вже якось привикла, що я маю в резинових чоботах йти і тому подібне. Бажало би кращого, я вам скажу. Але є то, що є. Так, зараз я перейду це все діло, а тоді побачимо далі. Ну, що я вам скажу? Дощик був такий немаленький, бо бачу, бачу ось тут, як підмулило, і так ішло, ішло, ішло. <clears throat> Підмулило, позамулювало. І згори, згори так нам теж змило. Ну, дощик був, напевно, раптовий. Не сильно раптовий, але був. Ну, що я вам скажу? Щось трішки вночі чула, що дощик падає. Але щоб сильно, то не чула. Так що, якось так. Гора задишка. І я рухаюся Долаю оцю гору, рухаюся далі в напрямку роботи. Так, подолала я гору і йду далі. А далі мені показує, що не такий був і великий дощ. Бо якби зазвичай, коли я великий дощ, то у нас тут на цій дорозі зазвичай перейти неможливо, бо розмулить, розкисне і дуже болото. Хоча поринає, як бачите, так добряче. Я сьогодні в кросівках, в шльопанцях мені сьогодні не піде ніяк, бо, бо не піде. Тому, друзі, якось так. Ви знаєте, що е, я розповідала, що, що бачила, що Наталя розказувала, що горіхи осипаються. У нас теж, друзі, горіхи осипаються. Ось уже, ось тут у нас є грушка під Глиняною горою. І грушка вже жовкне. Уже починає жовкнути і акація по чуть-чуть, і шовковиця тут дика є. Дивіться, все, усе, усе йде до осени. Дивіться, це тер. Він уже достигає. Коли вже тер достигає, то ми вже можемо орієнтуватися, що ми вже ближче до осені, як до літа. Дивіться, яке тут гарна алича. Красота просто. Я вже закруток наробила. Дякувати Богові, получилося все. І алича з яблуком, алича з персиком. Алича, алича, ну, кругом стараюся, мені краще виходить, щоб не давати лимонної кислоти, то можна дати кулачок аличі.
Ну, якось так. Так що компоти у нас уже цього року зима забезпечена. Ой. Добре, друзі. Таке невеличке відео. Всім бажаю мирного дня, тихого, спокійного. Всього всім найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А я біжу на роботу. І до вечора. Вечором, якщо не буду до темної ночі, то, можливо, знову з'явлюся на зв'язку. До нових зустрічей. Па-па-па-па.